Унікальний пам'ятник на честь киян-захисників України відкрили у столиці. Зробили це на території однієї з військових частин сто дванадцятої бригади територіальної оборони. Вона на дев'яносто відсотків складалася з небайдужих містян, які від самого початку повномасштабного вторгнення пішли захищати Україну. Це були люди різних професій та з різними історіями. Однак їх об'єднала одна мета – перемогти ворога. На відкритті були присутні побратими загиблих воїнів і їхні родичі.
Він розумів, з ким ми, ми маємо справу, і що якщо буде якось інакше, то життя не буде. Тому свою країну, свою родину, свою землю треба завжди захищати. І тими героями, я вважаю, що це герої наші, треба пишатися і гордо нести голову. І давати приклад молодим, як треба любити нашу родину, батьківщину, землю, країну, нашу мову співучу.
Це схоже на е, козацький хрест, який традиційно ми можемо бачити е, в полі, в музеях, на козацьких цвинтарях. Але е, у нього рівні ось ці плечі, рамена хреста, тому що Микола Битинський закладав в цьому зміст, що це не просто хрест, це також і меч, український меч, який забитий у рідну землю, як символ перемоги. Під цим хрестом лежить символіка нашої бригади, стоїть нарукавний знак, це лук, натягнутий лук з стрілою.
Цей хрест унікальний, адже зроблений з каменю, видобутого виключно в Україні, як символ рідної землі, за яку зараз воюють українські захисники. Символічно, що пам'ятник встановлений на місці, де в перші дні повномасштабної російської агресії формувалися роти та батальйони з киян. На відкриття пам'ятника були присутні і голови районів столиці. Усі вони разом з родичами загиблих та бійцями вшанували пам'ять воїнів сто дванадцятої бригади та поклали квіти до монумента.
Найсміливіших, найгероїчніших воїнів, найкращих, мабуть, війна забирає першими. Тому що це ті люди, які першими зустрічають ворога. І мушу констатувати, що у нас, в нашому Деснянському районі міста Києва, вже достатньо велика кількість сімей, які не дочекаються своїх близьких, батьків, синів, братів. На жаль, вони вже не повернуться і не обнімуть своїх близьких рідних людей. Ще доволі велика кількість тих людей, що пропали безвісти, на жаль. Але я мушу сказати, що наші хлопці і дівчата одним із перших взяли зброю в руки і захищають країну там, де зараз це найбільше всього потрібно. І окрім того, я хочу сказати, що багато мешканців району, це абсолютна більшість, стали волонтерами.
Зазначимо, сто дванадцята бригада територіальної оборони Збройних сил України була сформована в перші дні повномасштабної російської агресії у лютому двадцять другого року з добровольців, хоробрих чоловіків і жінок, мешканців Києва. Воїни сто дванадцятої бригади брали активну участь в обороні столиці від російських окупантів, а пізніше брали участь в боях проти російського окупанта на сході та півдні України. Зокрема, в українському контрнаступі на Харківщині та Донеччині.